Доброго вечора, шановне панство. Знімаю відео, сподіваюсь, перед дощем. Київ заливає лівий берег, взагалі потопи, річки пливуть. Нам загрожує громом громовиця, але дощу поки що немає. Відкладається, наші синоптики відкладають кожної хвилини, то мався бути в 10 годин, потім крапотить. <laughs> Потім о першій годині, потім о третій. Ну, одним словом, воно відкладається, ми сподіваємось, гримить. Але поки нема нічого. Думаю, все-таки зніму трішки відео своїх квітів, бо якщо піде дощ, то не буде що знімати. Вже і так піонія осипається від спеки великої. Сортова вже вся осипалась. А простенькі бабусині сорти тримаються напрочуд дуже гарно. Така піонієва алея в мене. Алея з півоній. Бачите? Гарна. Кущі ці дуже старі, вони вже понаростали. Там на задньому плані троянда. Дивіться, яке в нас небо. Чорне-чорне. І сподіваємося, піде дощ. Розквіт. Починає розквітувати мій ремурус. Дивіться, який колір гарний. Ну, він трішки не передається, він більш насичений. Велика стрілка. Такого на продаж немає, а жовтий я покажу, який то буде. Ще цвіте вейгела. Бачите, яка гарна. Якийсь такий дивний, да. Боже, який гарний, зараз я покажу, який гарний насіявся в мене. Дивіться. Дельфініум. Взагалі здалека. Він такий, дивіться, який колір. Ну, цього куща великого осінню буду ділити. Тому, хто хоче, прошу в Viber. Дивіться, який він гарний. Я зараз покажу свої дельфініуми, вони вже квітують. Ще цвіте, дивіться, ще цвіте децентра. У мене вона якась пізня. Гляньте, яка гарна піонія. Це троянда.
Гримить. Колись я її купувала під назвою Солнишко. Вона, не вона, не знаю. А ось поряд насіявся, ну, теж колір не передає камера, синій із чорною серединкою. Я показую свої дельфініум для тих, дивіться, які гарні, хто замовляв мене на осінь. Тобто, які в мене є кольори. Гляньте, який кущ троянди. Просто Мері Роуз. Пахне піонією теж. Дивіться, який кущ. Це ще доцвітає піонія. Ну, нібито вона мала бути сортовою, але щось сортність якась дивна. Це теж сортова, але вона вже перецвітає. Бачите, яка вона гарненька. Так, пішли. Троянди, троянди. Покажу. Ну, це мої супутники. Куди ж без них? Ось теж дельфініуми. Троянда. А, бачите, скільки має бути квітконосів. Так, така краса. Це класика жанру. Це Сара Бернард. Гляньте, які в неї квіти. Це троянда з троянд. О, піонія, вибачаюсь. Ну, хто про що? Дивлюсь на троянди, я кажу про піонію. Рудя. Рудя. Це вже починає квітувати троянда, яку я робила з неї експерименти. Ось так вона буде квітувати. Подивіться, яка краса. Так, а це моя штампова. Ось вже. Ось-ось вже. Бачите? Яка красуня. Це Анастасія. Це сама чорна Блек Бакара. Ну, на фотографії вона не геть така вже й чорна. Це троянда без назви, але гарна. Ось така трійка троянд. Ну, ця красуня. Рудік, не плутайся під ногами. І ось, дивіться, куди Куди залізла лілія. Так, підемо. Це Coral Sunset. Ось бутон, це перший рік, і ось так вона вигорає. Наче грязна стає. Ну, а це три, ось три бутони із Глорії Дей. Так, це Пілігрим. Гарна троянда, але я не розуміла, чого вона така непопулярна. Вона дуже швидко перецвітає, осипається, буквально день, і на другий день вже вона ось така. І дуже грязно себе веде. Бачите? Тому вона пахуча, вона гарна, але ось така вона неакуратна. Дивіться, яка величина. І пахне. Назви я знала, записані назви, це новинки мої із, ну, цим, вони другий рік квітнуть. І ось така. Пахне, пахне. Так. А цю варто назву пошукати. Я графиня чогось. Дивіться, яка вона чорна. І я думаю, що вона набагато чорніша Глорії Дей. О, господи, Блек Бакари. Бачите, яка вона. Ну, я після покажу, як вона розквітне. Щось уже їсть листочки. Це мій недогляд. Потрібно бризкати. Це щось із серії парфюм я купувала. Дивіться. Ну, як же без вас? Показую. Ну, ще не масово троян. Ну, взагалі, колір не передається. Дивіться, яка шикарна трояндочка. І скільки кольорів на одній. Все дуже гарно. Ну, теж колір не передався. Вона така тілесного. Тут більш рожева, а вона насправді тілесна. І класика жанру теж. Ну, згадаю, скажу. Вилетіло з голови. Еден Роуз, господи. Хотіла так швидко сказати. Еден Роуз.
Це. Дьомик, що ти шукаєш? Що ти шукаєш там? Ось дивіться, це, я ж кажу, троянда із троянд. Ось я їх так скрутила, з'єднала докупи. Ось ці великі пагони. І, як бачите, вийшло червона. Ну, вона нібито й звичайна, але дуже гарно пахне і багато квітів на ній. І Eden Rose. Ось така красуня. І дивіться, як вони виглядають разом. Щось моросить, але Дьомік, дай я поставлю ножку. Дивіться, яка краса. А пахнуть, як вони пахнуть вдвох. Зараз я зайду сюди і покажу вам, ось як воно виглядає разом. Дивіться. Щось над нами гримить. Я раніше дуже боялась грому, але після ось тих вибухів, які є, то вже грім саме безпечне, що може бути. Дивіться. Куди я зайшла? Яка краса. Я показую, що троянди не обов'язково пускати, наприклад, на опори. Їх можна скручувати, можна різати, можна що завгодно з ними робити. Це дуже-дуже вдячна рослина. Ось дві рослини поєднала. Ось такий бутон. Ой, буду виходити. Дивіться, ось як воно виглядає. Дві рослини поєднала разом. Ну, такий кущ вийшов. Оце красунька. Вже розцвітає голубий Ніл. Це, ну, теж вона така яскраво рожева. А на відео трошки не така. Голубий Ніл. Ну, от він не голубий же, правда? На відео. На рожева, світло-рожева. Насправді це із серії голубої троянди. Ну, ми знаємо, ми розумні всі. І ми знаємо, що голубих троянд, так як і синіх, не буває. Є щось близько до голубого, ну, це, в принципі, це далеко до голубого.
Ось такі показую здалеку. Ось такі кущі безіменної троянди червоної, ну, скоріше всього, це якась паркова, і рожевої. Вже тут починає квітувати. Ну, підемо. Дем'ян. Дем'ян, чого ти поліз в ті кактуси? Це теж така сама, але вона тут вища. Це інша квітує, і ось десь берізка взялась. Така краса. Ну, я ж кажу, що троянди в нас тільки-тільки почали квітувати. Це мій кампсис набирає зелену масу. Він необ'ємних розмірів. Корінь. Ось, бачите, де корінь в нього? І де він сам. Де його тільки бідного немає. Він дійшов вже аж до комина. І ще хочу вам показати одну дуже цікаву рослинку. Пішли. По дорозі ідемо, я покажу ще дельфініум. Ну, вітер його колише, бачите? Ось такий він бузковий цей. Це вже раз йдемо по дорозі, вітер великий. І ось синій із білою серединкою. Він синій. Я там показувала із чорною, а це з білою. Тут ще не цвіте, тут ось тільки наперстянки. Сьогодні стригла живу горожу. Ось тут ще не прибрала. Це третій рік із пухіроплідника зеленого і жовтого. Це третій рік я її формую. До речі, жовта була вся вирощена з черенків. Ось їй 3 роки. Але я ж кажу, що я її підстригла. Гримить. Зараз я покажу вам одне чудо. Красиве, красиве. Дивіться. Махровий ірис сибірський.
Дивіться, який кущ, який він гарний. Він синій-синій, темно-синій і махровий. У мене є пару поділок на продажу. Тому, хто хоче, пишіть. Він вартий, він невибагливий і вартий бути в саду. Рудя. Гвоздичка. Махрова, махрова. До речі, цікаво те, що вона ось цей рік махрова. Вона була спочатку напівмахрова, спочатку проста, потім напівмахрова, а цей рік вона, подивіться, яка вона махрова. Гарна, гарна. Біла теж махрова, але зараз покажу. Вона тут менші квіточки за розміром. Ось дивіться. Бачите? Біла і рожева. Вона теж махрова, але ця більша. І он ще більша. Це темна і теж махрова. Запах тут стоїть неймовірний. Такий запах приємний прянощів. Це моя ромашка піретрум дівчачий, ну дівічий, ну дівчачий ж, мабуть, так? Дивіться, який гарний дельфініум. Зараз підемо до них туди далі. Подивимося. Ну що, воно гримить, вже нічого не йде. Це моя розцвітає моя Августа Луїза. Це одна з фавориток мого саду. Як розцвіте, я потім покажу. Ну, ромашка сама насіялась. Дивіться. Синій-синій. Зараз підійдемо ближче. Синій-синій. І він дійсно синій-синій. І біла серединка. Він темно-синій, а ось подивіться, який голубий. І теж біла серединка. Голубий, голубий. Я його пересадила цю весну, але подивіться, який набитий суцвіття дельфініум. Стригли сьогодні дерен. Куди далі підемо, покажу іриса. Підемо, покажу іриса. Бузина моя ще цвіте. Це знову наші кольори. Потрібно їх ближче посадити і з'єднати. Жовтий очиток і Вероніка.
Дуже гарно. Це теж стригли верба. Це звичайна верба, але ми її стригли, щоб вона не заважала рослинам. Так, куди йдемо? Куди ми йдемо? Ну, ось показую бузину ще раз. Дивіться. Ось такий ірис сибірський. Махровий. Бачите, є у мене ще три поділки квітучі, тому попадеться, хто захоче замовити, то попадеться квітуча по сорту поділка. У мене ще є три сорти ось таких махрових гарних, але я той рік розсаджувала, і вони цей рік не зацвіли. Тому, ну, звичайно, в пропозиціях їх не буде. Зацвітуть, побачимо. Це рожевий, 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 ну, тисячолісник, як він правильно буде. Вилетіло з голови. Ну, що воно гримить? Гримить то й гримить. Сьогодні я закінчила ось цю гірочку. Ну, вибачаюсь, я перед цим говорила, що моя споруда до гірочки не має жодного відношення. Це, дивіться, як гарно, правда? Просто ось, ну, такий кусочок пустелі. Да? І фон корівка. <laughs> Ну, фон геть не туди. Травичка і корівка це геть до пустелі не підходять. Рудя, а ти підходиш? Ну да, він за тигрика йде. Мені написали, що Рудік іде більше на тигра схожий. Хакуро Нішики горить у нас. Я її так хотіла, я б так про неї мріяла. Але вона навіть на півночі підгорає. Ось я обрізала, кому я говорила, ну хто бачив, я обрізала свою конюшинку. Подивіться, як вона гарно виглядає. Рудя. І показую, ну, відро, горшки, це все робочі моменти. Дивіться. Показую свій рокарій. Дивіться, що робить? Ну, це тигр у рокарії. Дивіться. Комарі кусаються.
Ну, а тепер, звичайно, сюди буде додаватися ще деякі камінчики, сюди будуть додаватися рослини. Тепер в мене вже є нове захоплення. Це ну, такі рослини пустелі. Кактуси, молодила. Ну, їх є ще багато. Наприклад, я хочу показати нову рослину, це вона і для мене нова. Ну, я думаю, для багатьох буде теж новою. Це розулярія. Ось вона, дивіться, я її посадила. Вона щось схожа з молодилками, тільки маленькі ось такі розеточки. Бачите, яка вона цікава. Це я її відділила. Зараз я покажу. Вона в мене є чуть така, знаєте, красивіша. Не знаю, як вона квітує. Я її купувала тільки цей рік весною. І вже від тієї поділки, яка росла у мене, я відділила. Ну, бачите, там уже очиток я садила вчора чи після вчора. Бачите, очитки вищі. Ну, скажу так, що це ті молодилка, які я отримала і посадила. Я сюди їх перенесла. Бачите, яка краса. Звичайно, вони будуть наростати, і сюди будуть молодилки досаджуватись. <laughs> Ну, ви дивіться. Рудя, Рудя, Рудік. Ну, і він декор. Ось такі. Ну, там дещо потрібно буде ще додати, з'єднати, наприклад, там, де далі молодила, з'єднати із цим тут, де пісок. Думаю, ось такими камінчиками я з'єднаю. Це такі гномики. Бачите? Це ті опунції, які я садила. Бачите, вони вже гарно виглядають. Ось така вийшла композиція. Зараз покажу я вам ще розулярію. Можливо, хтось із вас захоче її купити. Ну, наш грім і дощ вже пішов знов на Київ. Ми залишилися при своїх інтересах. Дивіться, ось, оце і є ця розулярія. Бачите, тут вона росла і той кущик. Цю я залишила, а чуть відділила посадити туди. Ну, ось такі, нібито маленькі молодилка. Цікава рослинка.
Ну, ось така розповідь. Ще, ну от, хочу коротеньке-коротеньке відео, конкретно про що зняти. Прийшла в сад, ну як його можна зняти, це коротеньке відео. Дівчатка, ви запитували за трясунку. Ось вона, ця трясунка. Так, вона росте в природі дикій, ну в нас її немає. Дивіться. Ну, не можна навести. Вона не схожа на уніолу, хоча говорили, вона щось схоже з уніолою. Ні, на уніолу вона не схожа. Цвіте вона рано. Бачите, це холодноростучий злак, раз він уже квітує. Ось таке листя в неї. Вона невелика, але дуже-дуже гарна. Самосіву я не бачила. Нібито там щось зійшло, де вона росла. Але ну, поки що воно не цвіте, я не можу сказати, чи це вона, чи не вона. Ось така красунька. Погано наводиться, щоб показати конкретно ось ці. Дивіться, яка вона гарна. Ось така рослинка. Ще раз показую альстремерію. Ну, все пішло вже від нас. І ось другий кущик розцвів. Ось така красунька. Ну, всім гарного вечора, тихого, по можливості мирного. І все буде Україна!